Ну я же говорю, что мне лучше не доверять.
Коротше, всім здорово, сьогодні будемо грати метрошку е, Full шість з МКшкою. Е, ну, в принципі, да. Будемо сьогодні максимально агро, типу максимально будемо уничтожати всіх. Зразу йдемо в катку і, до речі, я следователь. Зразу біжимо на канатку і скіпаємо. Нам типи зажимають.
Не знаю. Бігуна на стрімі, наверное, бачу.
Ну, поки нас не збирали, просто скіпаємо і все. Да. Коротше, ми вже пробігли. Тільки мішають боти нам трохи. Вбиваємо ботів і біжимо, коротше, на радік. Нормально так з першого груда і сліток випав.
Офигеть.
Фіолка. Коротше, трохи залутали ми фекторі і біжимо далі.
А что? Нельзя мне письмо с собой носить? Сейчас на вархаусе еще пять груд упади мне с одного сундука.
Біжимо на боса поки.
Компьютер мой.
Б'ємо швидко боса. Може, випаде хоч раз золотий нам. Рожевий. Падає нам тільки письменько і все, в принципі. Лутаємо швидко письмо, якщо нам випадає, і біжимо далі. На ракети. Обмінник тільки обмінник. І біжимо. Ящик? <laughs> Тип відкривав ящик, ну.
Ну я же говорю, что мне лучше не доверять. Сын шлюхи мертвой. Долбоебы.
Що ти лутаєш ракети, типок?
Да рот закройте без ма- бездарности. Я, я тебе три ка поставлю. Говори айдишку, нищий.
Та яких три КД?
Айдишку говори, нищета.
Та я не пам'ятаю ай ді. Ти що, що ти ж тип?
Ты ж скажи айдишку, нищета.
У меня уже шесть слип.
Нищета, кажи айдишку.
Поняв, тип.
Айдишку, кажи, нищий.
Халява красна.
Пиратики якісь гуляють. У нас типи. Типи.
Це штурм. Голяк бігав.
Уверен, уверен.
Голяк був. Короче, коротше, лутаємо швидко тут кейса два. І йдемо далі. Бо нам ще чорне письмо треба буде відкрити, якщо нам випаде, звісно, з письменка. Може, заберемо його? А ні.
Дам. Армійський збираємо і скіпаємо.
Не.
Може, тут ніхто не відкривав письменку на гейт. Може, нам письмо випаде? Письмо. Туди.
Нет.
Швидко лутаємо тут бокові кейси і біжимо далі. Бо нам ще треба трохи залутатися. І потім письмо відкрити.
Короче, открываю мне. Да, нема, у меня письма открывай.
Поняв. Ну, я відкрию тоді, окей. У нас тіпи. З МКшками.
Всего лишь, я думал, сейчас еще письмо найду, залутаю письмо.
Я відкрию чорне письмо, прикривай. Я відкрив, іди сюди. Зараз тіпи прибіжуть. Зараз тіпи будуть.
То у нас сейчас?
Та зараз. Вже тут на воді. В упорі вже.
Блин, у меня всего лишь.
Молік кину. Хорош. Пішли на кулак садити, ми агро сьогодні.
Добегался.
Ну, щоб не втикав.
Ну вам, ну вам же це вернеться, вам же це вернеться, пацани. Вам же це вернеться.
Окей, окей, нехай вертається. Придай тімейту останньому, нехай йде сюди. Червоний. Єма тут лута, конечно. Да, куди тут все вмістити? А вот і останній тімейт.
Нормально так, тип через дым убивает. Все, я дотек.
Та, ні, я попробую реснути. Молік. Херовий молік. Туда останнього. Ну, не знаю, трохи фартануло нам. З типом. Да, і тут дохіріще лута. Напевно, ти тут фул шість забирай. Рюкзак і бронік забери ти, бо в мене місця не, не буде. Забереш ти. То на ще тіп якийсь прийшов. Забираємо його і лутаємося далі. Коротше, нам зараз треба буде швидко все залутати і бігти. Бо в мене місця нема, три мішка поставив на, рюк... на бронік.
Ледве місця хватає. Це, коротше, біжимо. Біжимо в ротку, точніше в метрошку біжимо і все, вже на вихід. А, ті, типу, навіть когось тут вбивали. Перший труп, другий, третій. Три трупа норм. А ні, чотири є. Чотири трупа фул пачку закрили ці типи. Ну все, біжимо, може зараз ходимо ще на комп. Біля виходу є.
Ну ты и так забитый, на что ты туда бежишь?
Комп залутаний, я так поняв. То біжимо все на вихід. Що у нас по статі? п'ять лямів винуса, шість кілів. Нормально так. <laughs> Дохір, ну так нормально залутались. Золотий бронік, до речі, з золотим броніком ходжу. Так буде ліпше. До речі, я не знаю, як там, але говорять, що в наступному сезоні буде цей. В наступному сезоні має бути ресалка, я не знаю, чи то правда. Буде, звісно, жорстко, якщо в штурмовиків буде ресалка. Це ж буде дисбаланс, думаю. Бронік зробили б на лям дорожче, хоча б, щоб тяжче було підніматися. Лопман вирішив полутати труп. Буває. Підбігаємо до них в упор поближче. <laughs> Іма тут. Іма тут вечірка. Окей, я не знаю. А где меноп? <laughs> Нормально тут в типів <laughs> вечірка.
Там.
Да. Збираємо зразу все лутаємо підряд, що бачимо. То підсосів знаю. Ну окей, перший не підсосав, до речі, дивно, ну ок. Вожуха. Напевно, я віддам броніки їм, тому що мені вони не треба. А оцим тіпочкам їм точно треба. Зараз забачу. Та ні, я віддам все-таки. І ще шлем рюкзак скину. Хай беруть, лутаються. У мене того добра дохіріше, тому норм. Тип з пси написав, окей. Типи full open біжуть. Все, підбігаємо до них в упор. Мою метку ще давали кудись дерево тут от спереду. Ще підемо прочекаємо. Та в нас тип ходить тут.
Ні, ну МГшка все-таки це жорстко. З ефектом попадання ще плюс. Тіпи тут не крисять, в принципі, проходимо спокійно собі. У нас двойка тут. Може, схишка зараз зірву.
Watch out!
Хз, як там не залетіло, но ок. Треба нашому хлопанути.
Watch out!
Поки лутаємося, поки спокійно, поки тіпів так нема, то можна трохи полутатися. А то радік завжди пригодиться. Все, ми швидко вбили боса. До речі, я чорне письмо не брав, тому якби ви. Якби забрали чорне письмо, було б норм. Чорне письмо нам падає. Грозу, напевно, скинем, щоб тіпи мали.
I got supplies.
Нас флаєрку викликали. На гейт. Окей. Зараз залутаємо чорне письмо і йдемо на флаєрку зразу. Так. От інтересно, от що зараз буде? Тіпи стали біля чорного письма, я хочу його відкрити.
Watch out!
Надіюсь, ви мене не будете стопати. Ну, не знаю, відкриємо, подивимось. Ну, третій нас закрив. Надіюсь, що це, типи, не такі, звісно. Я вроді їм лута скинув. А ні, типи... <laughs> Типи вообще хорош, типи. Нормально, типи, поступили, норм. Все, біжимо ми вже тут на флаєрці. Нас тут типи крисять. Ні, це штурм, походу, сидить. У нас останній тип тікає. Вліво кудись побіг. Треба догнати. Все, мінус останній тип. Все, кидаємо дими і, коротше, виходимо зразу. Довго катка тривала. І, в принципі, охеренна катка. Що у нас по статі зараз буде? Прикольно, до речі, флерка, я не знав такі, що є. два три, норм. Два ляма винос, в принципі. Все, запускаємося зразу в next катку. Це трохи я пришвидшив, щоб було швидше.
Attack the mark.
Двойка зліва пробігла, норм.
Help! Watch out!
Тіпи не вилазять, тому окей.
Marked a location.
А вони пробігли лівіше. Нормально, один, одним зажимом двойку забрав. То розумію, зальот, звісно.
Help!
Армійський жетон і МКшка вишка випала з обвесами. І забираємо теж фіолку. шість ікс скидаємо, щоб місця не займав. І йдемо лутати радік. Тут у нас вже залутно, хтось тут лутався. Біжимо зразу далі до канатки. У нас на криші двойка бігає. От анлак. А у нас тип кри...
Get in the car.
Повезло. Ну, типи крисять на криші, не знаю, що вони там забули, но ок. Опа, хто тут ресається? Ну, той, хто ресається, вже нема. Да. Типи без наушників обихали. Хаєшка. Швидко лутаємо радік. На стіпи хочуть залізти.
Attack the mark.
Хаєшку гріє, може зараз залетить. Ой, яка хаєшка. І тіп ще зліва є.
I got supplies.
Ну, коцати мало.
Marked a location.
Все, забрали двойку. І лутаємо швидко, щоб тіпи не підсосали. Да. Фіолку скидаємо. І тут нічого теж не випало. Біжимо зразу на стрільбу, у нас тіп тут здох. Пустий рюкзак.
Marked a location. Watch out.
І забираємо тіпочка, да. У нас тут тіп справа вроді бігає. О, штурмик, хаєшку гріє. <laughs> Нормально тіп. Да. Ну, без шансів тупо йому не дало шансів.
Там фул шестерки підбігли вже до нас. Вб'ємо бота, щоб не мішав, і підбігаємо до них. Наш третій в ноці, нам хаєшка прилетіла, зараз габела буде. Нам, походу. Молік закинули. Три молік кинути вправо. Опачки, мінус двойка.
I need armor.
Шостий бронік, два армійських. І шостий бронік. Забираємо, коротше, все лутаємо. Швидко, щоб не прийшли наші тімейти. І з нашого тіпочка радік випав. І забираємо радік. І все, біжимо на вихід. На зліва шаги.
I got supplies.
<laughs> Штурмовик рішив сховатися, да. Не повезло. І все, коротше, біжимо на вихід. В принципі, в принципі, ми залутали все, в принципі, ідеально все получилось.
I need armor.
І йдемо на вихід. Боти нас зараз палять. Хоч тіпів вже нема, напевно. Хоч тіпів вже нема, напевно. І все, виходимо. Два ляма майже, в принципі, прикольно. Коротше, хто додивився до кінця, всім дуже дякую, хто додивився до кінця. Напиши обов'язково коментар якийсь, що ти додивився до кінця. І все.